Добрий день, шановні батьки і діти! З вами Кульнєва Мар'яна Костянтинівна. І сьогодні у нас з вами урок малювання. Нам знадобляться такі матеріали, як альбом, олівець, гумка, акварельні фарби, пензлики, товстий і середній, а також вода і серветка. Вмієте ви одягатися на прогулянку? Давайте намалюємо сьогодні малюка, який зібрався на прогулянку. Давайте розглянемо зразок. Малюк одягнений у комбінезон, на голові у нього капюшон, навколо шиї шарф, руки у рукавицях, а на ногах зимове взуття. Малюк знаходиться у приміщенні, тому ми намітимо підлогу, буде видно зверху стіни, знизу підлога. Потім намічаємо зріст малюка і починаємо малювати з геометричних фігур. Зверху буде голова, схожа на овал. Потім іде шия, плечі, тулуб схожий на квадрат. Від плечей йдуть руки, вони нижче талії. Закінчуються рукава рукавицями. Овал і маленький овал, пальчик. Знову овал і маленький овал. Так, переходимо до ног. Вправо і вліво протягуємо продовження комбінезона і закінчуємо малюнок взуттям. Це будуть чоботи. Округлюємо ось такі овали і піднімаємо до штанів. Ось так. Тепер намітимо деталі малюнку. Це буде у нас капюшон, навколо шиї шарф, Так, в руки можна дати іграшки. Відерце. Малюємо овал і нижню частину трішки меншу, ніж зверху. І лопаточку малюємо. Древко і саму лопаточку. Тепер риси обличчя. Посередині намітимо ніс і очі. Ніс і очі. Зверху брови, знизу рот і волосся. Переходимо до інтер'єру. Зліва у нас буде шафа, намічаємо геометричну фігуру прямокутник. Шафа або вішалка для речей. І справа дзеркало, овал. І в ньому меншого розміру овал. Так, тут буде у нас поличка. На ній ми можемо показати якісь речі, такі як парасолька, пальто, а зверху шапочки. В кольорі ви можете зробити свій малюнок самостійно, намалювавши елементи одягу, вибравши колір за власним бажанням, а також елементи інтер'єру створити так, як у вас вдома, наприклад. Бажаю успіху!